Привіт, друзі! Сьогодні я влаштувався на роботу. Здогадайтеся, куди.
Ви на мене не підписуєтесь і не лайкаєте, тому довелося йти на роботу. Не здогадалися? Я буду працювати в Укргавнодорі.
Який Укргавнодор? Ми Укравтодор.
Так як в нас роблять дороги, по-іншому не назвеш.
Так єбаш давай і не пизди. Ось ми кладемо е, або накладаємо асфальт. Як правильно, напишіть у коментах. Напевно, якийсь депутат буде собі дорогу біля будинку робити.
Я хочу бананів. Підпишіться на мене і пишіть коментарі, бо не хочу я працювати в гавнодорі.